І перед тим, як ви натикнетесь на якусь із проблем з рекламною подачею, з рекламою у блогерів, з розміщенням своєї експертності у блогера, давайте з вами одразу обговоримо, чому реклама у блогера може не спрацювати, щоб ви не допускали цих помилок. Що треба зробити, щоб рекламне розміщення успішно спрацювало саме у вашого блогера, якого ви обрали? По-перше, місія, так скажемо, вашого особистого блогу, особистого бренду має бути співзвучною з тематикою блогу і цільової аудиторії, до якої ви йдете зі своєю місією. Враховуйте, що блогер писав раніше, який у нього досвід, можливо, він співзвучний з тематикою вашого блогу. Чому це так важливо? Тому що рекламна інтеграція через призму досвіду блогера завжди буде краще працювати, ніж просто блогер не сюди, не туди виходить і такий каже: давайте сьогодні з вами поговоримо про секс, коли раніше вона цю тему взагалі ніяк не підіймала, або коли раніше вона взагалі ніяк про це не говорила. І це дуже сильно важливо, тому що так конверсія вашої реклами буде набагато вища. Як це може виглядати? Наприклад, блогер раніше писав, що старалася там працювати з якимось SMM-менеджером, бо в неї є такий досвід, або вона писала про те, що вона вже давно, там 7 років, старається просуватися в соціальних мережах, і вона набрала там своїх 10 підписників органічно, що вона це робить дуже там важко, і вона про це писала, десь розповідала, і ви можете зайти і дати рішення її цільовій аудиторії: ой, то зараз ви можете вже не так маятися, як я, наприклад, там 10 років, а зробити той самий результат завдяки ось цій людині, завдяки цьому експерту набагато швидше, тому йдіть до неї і купуйте її там консультацію. І це буде круто, це буде класно, це буде через призму вашого блогера. Також ваш продукт спочатку має бути якісним і перевіреним вже на комусь, щоб блогер реально зміг відповідати за ваші послуги, за ваші продукти, які ви продаєте, і не мати з цим ніяких проблем. Ну і, звісно ж, важливо перед початком співробітництва перевірити аккаунт на якість. Перевірка на якість сторінки саме блогера. По-перше, ви можете перевірити, чи немає такого блогера у чорних списках. По-друге, ви можете запитати саме актуальну статистику. Блогери дуже люблять свої найкращі охоплення знімати, коли вони є, і розсилати їх вже постійно протягом там року. Але ви повинні бути обачними з цим і запитувати саме таку статистику, там, вчорашню. Відправте мені, будь ласка, вашу статистику за вчора, за 24 години, яка у вас сторіс, якщо ви купуєте сторіс. Або ви можете подивитись статистику нерекламних постів саме блогера, в рілсах, якщо ви купуєте якийсь рілс у блогера. Тому вам потрібно запитувати завжди свіжі дати. Також дивіться, хто залишає коментарі під постом блогера. Якщо серед коментуючих мало підписників, то це дуже тривожний знак. Це означає, що людина в якихось чатах активності, або це накручені коментарі. Тому коментарі, якщо вони не змістовні, не під тему, а просто там оганьочки, і це не підписники, то, скоріш за все, це чату активності. Ну і, звісно ж, не закуповуйте рекламу в закритих блогах, це така сумнівна також ідея. Помилки, які припускають люди при закупівлі такої реклами. Припускають такі помилки дуже багато експертів, тому що в них немає чіткої цілі розміщення. Тому я вас дуже прошу одразу перед тим, як іти на рекламу, продумати свою воронку продажів з тієї цільової аудиторії, а не просто, ну зараз наберу підписників, а далі ми подивимося, що з ними робити. Ні, це так не працює, так ви будете монетизувати свій аккаунт дуже довго, тому йдіть з чіткими цілями, повертатися на уроки з воронками продажів. Також неправильне визначення своєї цільової аудиторії, що вам здається, там у цього блогера є моя цільова аудиторія, а насправді ні. Це не вона. Відсутність експериментів. Не намагайтеся використовувати якісь шаблонні експертні подачі, але краще підходьте до кожного інфлюєнсера індивідуально через призму досвіду кожного блогера, до якого ви йдете, щоб аудиторія була максимально залучена в цю рекламну подачу. І також у вас немає, наприклад, уваги до ваших конкурентів. Ви не бачите і не аналізуєте, з якими рекламними подачами вони ходили до блогерів, до яких блогерів вони ходили, який фідбек вони отримували. Тобто аналізуйте своїх конкурентів, дивіться, як, до кого ходять вони, з якої рекламної подачі ходять вони, і аналізуйте це. Як не потрапити на накрутку? Накрутка лайків активно використовується у першу годину, щоб пост вийшов у топ. Тобто, якщо там 23 тисячі лайків у першу годину і 5 тисяч там у час, що залишився, то така статистика говорить саме про накрутку лайків. Що нам потрібно знати, щоб не злити гроші? По-перше, не спирайтеся на кількість підписників. Тому що вже давно підписники – це абсолютно не показник охоплень, які вам потрібні в цій цільовій аудиторії. Якщо у блозі 100 тисяч людей, це не означає, що всі ці 100 тисяч людей будуть дивитися вашу рекламну інтеграцію. І потім побачить вас і ваш продукт. Ні, скоріш за все, це буде половина. Тому саме не спирайтесь на підписників, а спирайтесь на статистику, яку ви бачите в рілсах, на статистику, яку ви бачите в постах, на статистику, яку ви запитуєте в сторіс.